В Петрівсько-Роменській територіальній громаді загальна кількість постійного населення складає чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять осіб. У ЦНАПі, який повноцінно функціонує з дві тисячі вісімнадцятого року, надається двісті сімдесят адміністративних послуг, працює сім адміністраторів. Приміщення, в якому зараз знаходиться Центр надання адміністративних послуг, не відповідає визначеному переліку вимог до центрів надання адмінпослуг та вимог безбар'єрності. Оскільки простір обмежений, адміністратори знаходяться в різних кабінетах, інформаційна зона та зона очікування знаходяться не в одному просторі. На території села Петрівка Роменська знаходиться двоповерхова будівля комунальної власності по вулиці Соборна, двадцять, в якій розпочато капітальний ремонт відповідно проектно-кошторисної документації для розміщення робочої зони працівників ЦНАПу та зони очікування відвідувачів. Будівля має зручне місце розташування, оскільки знаходиться в самому центрі села. Але у Петрівсько-Роменській територіальній громаді на даний час немає власних ресурсів та можливостей щодо облаштування даного приміщення ЦНАПу. Саме тому вирішено подати проект для участі в конкурсі «Громада на всі сто» під назвою «Створення сучасних умов стабільної та ефективної роботи Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Петрівсько-Роменської сільської ради».